Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 18 листопада. Вже 268-й день нашої визвольної боротьби проти окупанта. Збройні сили України мужньо відбивають атаки ворога ціною власного життя. На жаль, наша громада втратила ще одного патріота та свого захисника. Учора ми прощалися з Миколою Споденком. Стрілець-помічник гранатометника 12-го стрілецького батальйону героїчно загинув, захищаючи Україну від російських окупантів, виявивши стійкість і мужність. Пам'ять про його подвиги навіки буде в серцях вдячних містян. Микола Олегович віддав найцінніше – своє життя. Він докладав максимуму зусиль, щоб наблизити нашу перемогу, але клятий ворог перервав політ його крил. Жодними словами не втамувати пекучий біль втрати та не загоїти рани в душах тих, хто знав і любив його. У цю гірку годину колектив Південноукраїнського енергокомплексу сумує разом з рідними та близькими загиблого. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. А щодо Південноукраїнського енергокомплексу, то в умовах воєнного стану він працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно виробляють електричну енергію для потреб країни та армії. Рівень надійності обладнання відповідає чинним вимогам. Персонал підтримує його безпечну експлуатацію на належному рівні. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан не змінювався. Його рівень перебуває в межах чинних норм. Працюємо на перемогу. Слава Україні!